Слово Veritas на ранок п'ятнадцятого квітня. Тож запитали в нього, що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Віра – це те, що надає людині крила. Віра – це те, що тримає її при надії та тримає її при житті. Адже ж згадаймо, як святий Петро йшов по воді. Коли опустив очі вниз, тоді почав тонути. Коли дивився на Ісуса, тоді йшов. Ісус той, хто готовий завжди нам допомогти розпалити знову нашу віру, подати руку помочі, так як подавав святому Петру, коли він почав тонути там, в цьому морі, в морі життєвих проблем, можливо, тону я, в морі переживань, в морі невияснених відносин, в морі болю, в морі хвилювань, які дає війна, в морі страждання від цього світу. Вдивися в очі Ісуса, прийми Його, і тоді твоя віра розгориться по-новому, і через твоє життя розпалиться і в тих, хто ще не знає живого Христа.